Якщо на вашому телефоні не вистачає місця, в цьому відео я покажу, як звільнити до 15 ГБ пам'яті та зберегти фото і відео. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як легко це зробити. Для цього будемо використовувати Google Фото. Це додаток, який зберігає ваші фото та відео в хмарі. Хмара – це онлайн-сховище. Ваші файли не на телефоні, а в інтернеті, але ви завжди маєте до них доступ. Відкриваємо додаток, і у нас відкривається список фото та відео, які зроблені саме через вашу камеру вашого смартфона. Помимо цього натискаємо на колекції. Тут у нас розташовані фото та відео, які ви не робили через свою камеру, тобто завантажені з інтернету, телеграму, різних додатків, Viber, InShot та все інше. Для того, щоб перенести в хмару вже наявні фото, повертаємось назад, вибираємо будь-яке фото і зверху натискаємо на ось цей значок. І так ми можемо робити з будь-яким фото. Вибрали, знову натискаємо на цей значок. Тепер у нас ці фото зберігаються і на телефоні, і в Google Фото. Для того, щоб перевірити, чи завантажилось фото в цей додаток, просто виходимо та дивимося, на кожній фото з'являється ось така хмаринка. Це означає, що все успішно завантажилось. Після того, як ми завантажили це фото, ми можемо спокійно видаляти його з пристрою. Давайте перевіримо на прикладі ось цього фото. Переходимо в галерею, вибираємо фото, видалити кошик. Тепер нам потрібно видалити його з кошика. Знову ж таки, три крапки і очистити. Видалити. Повертаємося назад в Google Фото. Дивимося, у нас є значок хмаринка на нашій фото, тому ми можемо його спокійно завантажити назад на пристрій. Натискаємо три крапки і вибираємо «Завантажити». Відбувається завантаження. Завершено. Перевіряємо в галереї. Назад повертаємось. І ось наше фото збережено знову в нашій галереї. Так ви можете вибірково завантажувати фото та відео у хмару, а для того, щоб не робити все це вручну, натискаємо в правому верхньому куті на нашу іконку. Вибираємо автоматичне завантаження. Та вибираємо автоматично завантажити фото і відео з цього пристрою в хмару. Після цього, як ви натиснете на цю кнопку, почнеться автоматичне завантаження ваших наявних фото та відео, але зверніть увагу, що нові фото-відео також будуть відправлятися в хмару. Якщо вам це не потрібно, завантажте наявні та вимкніть автоматичне завантаження. Потім вже будете налаштовувати під себе. Для того, щоб завантажити інші фото та відео, повертаємось назад, вибираємо колекції. Якщо у вас є відео, які займають велику кількість пам'яті, просто вибирайте їх. У мене це все готові відео з нашого каналу, та натискаємо на галочку, три крапки у правому верхньому куті та вибираємо «Завантажити зараз». Google Фото – це простий і безпечний спосіб звільнити пам'ять до 15 ГБ безкоштовно. Спробуйте, і ваш телефон стане легшим.